Вітання усім! З вами Radio Ukraine The Netherlands, і сьогодні у нас в гостях чудова Маріанна Джулай, ідеолог, мистецтвознавниця, засновниця Українсько-нідерландського культурного центру. Маріанно, вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, декілька слів про себе, як ваш настрій сьогодні і про свій культурний центр.
Вітаю, вітаю всіх, дуже рада бути тут. Мене звуть Маріанна, я із України, із Києва. В Нідерландах я опинилася після початку повномасштабного вторгнення. В Києві я займалася все своє життя організацією виставок. Я закінчила Українську академію мистецтв, саме менеджмент в галузі мистецтва. І, до речі, навчалася в Нідерландах, також проходила практику ще коли в інституті вчилась. І якось підтримувала зв'язок з цією країною, <clears throat> і тому такий був наш вибір приїхати саме сюди. Тут я намагаюсь також продовжувати свою діяльність і популяризувати українське мистецтво, робити виставки українських художників, але потім згодом я зрозуміла, що якби цього замало, що у нас вже досить багато тут українців в Нідерландах, нас вже більше 120 тисяч. І для такої маленької країни це досить велика кількість людей.
Так, дуже.
І я подивилася, як тут все влаштовано, скільки тут культурних центрів для різних людей, для різних слоїв, для різних, навіть для сусідів такі культурні маленькі центри є в кожному такому маленькому регіоні. І я зрозуміла, що нам цього досить сильно і не вистачає. У нас тут у українців немає свого такого культурного центру, через який ми могли би взаємодіяти і з нідерландською культурою так само, через який ми могли би якби спілкуватися з людьми. Тобто культура це якраз завжди була таким провідником між людьми. І вона складається з багатьох чинників, не тільки з мистецтва, там і їжа, <laughs> і література, і музика, і все входить.
Так, дуже.
Я зрозуміла, що треба створювати такий центр тут, але не просто український культурний центр, а саме українсько-нідерландський культурний центр. Саме через от такі спільні проекти, через колаборацію ми можемо пізнавати один одного краще.
Об'єднання нідерландської спільноти і української – це справді зараз дуже важливо, і показувати нашу творчість їм, розказувати також про якісь певні свої традиції. Вони ж, коли дивляться на творчість, вони відповідно оцінюють і цілу націю. І це дуже важливо те, що ви робите. А яка назва вашого центру?
Да, от з назвою треба було трошки <laughs> більше подумати.
Подумайте.
Мені хотілося знайти якесь таке слово, яке буде спільно зрозуміле і українцям, і нідерландцям. І одного разу це слово з'явилось. З'явилось воно так несподівано, коли я цього навіть не очікувала. Я прогулювалася зі своєю подругою, сусідкою, вона нідерландка, і біля нашого дому є парк. І ми там іноді з нею гуляємо. І там є така каштанова алея. Я їй кажу, я обожнюю цю алею, тому що вона мені нагадує Київ. В Києві дуже багато каштанів.
Так, каштанів, так.
І я просто настільки люблю тут гуляти, коли я сумую за домом, я приходжу сюди, і ми тут, і тут я якби відчуваю, якби я вдома. А вона каже, да, це дуже гарні дерева, у нас теж багато таких дерев, і для нас, для нідерландців, це теж така якби важлива рослина. Я кажу, а як, до речі, нідерландською буде, як називається це дерево? Вона каже, каштанія. Я кажу, oh my gosh, все, я знайшла назву для нашого центру.
Похоже.
І так от ця назва і залишилась.
Ну, це неймовірно, мені дуже подобається, а саме імпонує те, що каштан, назва сама, назва похожа. От у нас каштан і в них каштанні, так? От є щось дійсно спільне, що я вважаю, що ця назва і об'єднує також нідерландську і українську культуру, і це дуже неймовірно. А які вже проєкти були реалізовані і які плануєте ще реалізувати?
Так, ну, Каштанія почався у нас, я рахую, від першої виставки в посольстві. Ця виставка була 18 жовтня 2023 року. Було відкриття цієї виставки в нашому посольстві України в Нідерландах в Гаазі. І це була виставка View from Kiev і двох українських художників Олега Тістала та молодої художниці Енн Роузен. Там була представлена її відеоробота про декілька відеотворів про її життя в Києві під час тривог.
І вони були такі досить вражаючі, і через те, що це така і поезія, і відео, і музика, і зображення, вони якби так мали такий вплив на людей, які не уявляють собі, як це сидіти десь андеграунд і як жити взагалі всередині війни. І це вона через такі свої відеоролики невеличкі змогла це донести до людей, якби через мистецтво воно <laughs> завжди краще сприймається, ніж через новини. А Олега Тістела була виставка, це теж була вона виставка про війну, але війна там не була зображена так напряму. Це була серія картин, яких він малював Айпетрі. І, як ми знаємо, це гра в Криму. І це його така, скажімо, позиція, що російська війна в Україні має останньою географічною точкою цієї війни має стати Айпетрі. Тобто ми маємо звільнити <laughs> все до Айпетрі. І він, да, і коли почалась війна, він не міг щось малювати, не розумів, що саме він має малювати, а так як він багато років звик, що він приходить в свою майстерню і цілий день працює, і він просто почав малювати ці айпетрі. Він зробив такі трафарети, і кожного дня заповнював ці трафарети різними кольорами, різними настроями, різними мотивами. І це дуже відчувається. Вони, в принципі, виглядають як просто одне зображення Айпетрі, однакове всюди, але десь воно динамічне, десь воно дуже оптимістичне, десь воно взагалі, ти розумієш, що, мабуть, він йшов додому і бачив чудовий закат, і це такий закат на Айпетрі. Колись був гарний день, і там відчувається дуже гарний настрій, колись був поганий день, і відчувається, що така трошки сірість. Тобто така серія дуже важлива, теж, яка дуже теж справила враження саме на міжнародну спільноту, тому що посольство запросило інших послів, і до нас тоді завітало 8 послів різних держав і багато представників інших посольств і міністерства. І тоді я вперше сказала, що я говорю зараз не від себе, а від культурного центру «Каштанія». Тобто я вважаю, що цей от день, <laughs> коли я про це промовила в нашому посольстві перед високоповажною публікою, це є день створення «Каштанія», хоча офіційно зареєстрований він був набагато пізніше, тому що це виявилось трошки складно.
Скоро, в вересні, у вас також відбудеться виставка «Будинок Поліни Райко», так?
Так.
Розкажіть трішки детальніше взагалі, хто така Поліна Райко і про що буде ця виставка.
Да, ця виставка буде вже ось-ось, це 5 вересня. Я дуже всіх запрошую і на відкриття, і доєднуватись до інших наших активностей протягом виставки. Вона буде по 25, 20 <clears throat> днів з 5 по 25. Відкриття буде 5-го, дуже всіх запрошую. І потім будуть ще майстер-класи і лекції англійською мовою про життя Поліни Райко, про її творчість. Це буде по суботах, 14-го в суботу і 21-го в суботу. Але такий буде дуже яскравий день 22 вересня, це вже такий фінісаж під кінець виставки. Ми робимо дуже такий яскравий фінісаж. Це буде українська херсонська саме фешн-дизайнерка. Вона спеціально для цієї події створила колекцію, надихнувшись творчістю Поліни Райко. Вона називається «Примари». І вона буде її презентувати, цю колекцію, і хор Маківка буде робити свій перформанс. Тобто буде дуже яскравий і гарний день, я всіх запрошую саме на це. Щодо самої Поліни Райко. Ця така історія для мене дуже давня. Я вже 20 років в неї залучена. Колись до мене звернувся художник Борис Єгіазарян і розповів мені історію бабусі Поліни Райко. Що от жила собі така бабуся на Херсонщині, в Олешках, Цюрупінськ називався тоді це містечко. І мала вона дуже таку трагічну долю, все життя працювала на землі, все життя в злиднях, все життя якби за якісь там копійки. Але збудували вони з чоловіком досить великий будинок і народили двох дітей, доньку і сина. І чоловік потім якось почав спиватись і ображав Поліну, і зневажав, і потім він помер від алкоголізму. Син теж пішов по батькових слідах, теж опинився за ґратами, в виправній колонії, він був саме не за ґратами, в виправній колонії, і теж пив, потім повернувся, теж ображав мати, і все повиносив з дому, все поміняв на водку. Тобто така в неї дуже важка жіноча доля, і єдине її дитя – це от її донька, яка онука їй народила, але сталася велика трагедія, її збила машина.
І вона померла. І ця бабуся, вона залишилася в великій хаті сама, на самоті. І нікого не залишилось з неї рідного. Цей будинок її стояв в дуже гарній місцині. З одного боку це село, а з іншого боку це такі вже дніпровські плавні, в яких багато птахів, квітів. І вона якби надихалася цією природою, і вона жила серед неї все своє життя. І одного дня вона вирішила, що треба трохи обновити хату, і пішла на ринок і купила фарбу і почала малювати. Спочатку вона намалювала голуба, потім почали з'являтися якісь надписи, потім почали з'являтися розписи на стінах, над пічкою. І ця творчість, вона її настільки захопила, це було якесь справжнє диво людини, яка ніколи не була в жодному музеї, і навіть телевізора в її хаті не було. І не мала вона взагалі ніякого такого досвіду. І вона просто почала створювати шедеври. Вона малювала 4 роки, вона розписала все, і стелі, і стіни, і піч, і навіть ворота, і вже ззовні, не тільки всередині, ззовні почали з'являтися розписи. І ну, місцеві по-різному сприймали її творчість. Хтось казав, що там бабця з глузду з'їхала, чи ще щось, тобто як люди в селі. А для неї це була така відрада. Це вона казала, що вона просто оживає, коли вона малює. Вона малює і співає завжди. І вона навіть ховалася, вона закривала штори і по ночах, тобто вдень вона важко працювала, ввечері по ночах вона малювала. І створила бабуся Поліна Райко такий шедевр. Розписала всі свої кімнати, всі свої стелі. І цей будинок хотіли викупити і продати сусідам. Сусіди хотіли купити його, знести і розширити город собі. І тоді про цей будинок ще раніше дізналися херсонські культурні діячі, і вони почали якби бити тривогу, що ось такий будинок може бути знищено.
Угу.
І тоді Борис Єгіазарян в Києві, він знайшов канадійську пару, яка цей будинок викупила, щоб зберегти його від знищення, скажімо так. Але це протягом потім 20 років і херсонські культурні діячі, там і Тотем є такий культурний центр, і є фонд імені Поліни Райко, і ми в Києві намагалися цей будинок якось передати державі, щоб створити в ньому справжній музей, щоб за ним був професійний нагляд, щоб його законсервували, відреставрували, тому що ці всі розписи, вони були зроблені, звичайно, без дотримання технологій. І з часом, коли в будинку ніхто не живе, він просто почав вже щось тріскатися, кракелюр з'являтися, опадати частини розписів. Ну і таким чином ми потім, я тоді працювала в галереї «Лавра», і з Аїдою Джангірою, з директоркою, ми поїхали туди, організували таку експедицію і запросили фотографа Константина Рудешка, і орендували апаратуру і відзняли ці всі стіни і стелі, і це було ще до того, це було 20 років тому, у 2004 році. Тобто є зараз ці всі світлини, вони вже такі унікальні, скажімо так. І потім сталася трагедія, росіяни підірвали Каховську ГЕС, і цей будинок було затоплено. Було затоплено, і розписи всі знищено. І цей будинок досі знаходиться на окупованій території, ми не знаємо. Є фотографії, сусіди там змогли прислати якісь дуже поганої якості з телефону, як він виглядав одразу після того, як вода зійшла. А що з ним зараз, ми не можемо знати. І ця виставка, мене запросили в Український дім бути сокураторкою. Ми зробили такий великий проєкт в Києві в Українському домі ще рік тому. Розповідали людям саме про Поліну Райко, про її життя, про її творчість і зібрали всі історії про неї, і відеоматеріали про неї. І це була дуже вражаюча така велика виставка. А я все мріяла цю виставку показати в Європі, тому що нам треба цю інформацію розповсюджувати. І ми самі маємо знати, і ми самі не маємо права забути. І поки ми самі про це знаємо і говоримо, воно буде жити. Але на цій виставці буде така ізюмінка, якої не було, родзинка, якої не було в Українському домі. Це завдяки цьому Херсонському фонду імені Поліни Райко і Семену Храмцову він зробив VR-прогулянку.
Цим по дорозі до будинку, потім якби входиш в будинок, і потім кожну кімнату. Тобто то, яким цей будинок був до того, як сталася трагедія.
Чим відрізняється проведення виставок в Україні і в Нідерландах, наприклад? Де важче, можливо, це робити?
Звичайно, нам тут все важко, тому що ми тут люди нові. Я ходила по зустрічах, я зі всіма знайомилась по галереях, по музеях. Але потім я просто відчула себе, що я як оця ластівка, яка б'ється в якесь скло, <laughs> і за цим склом щось є, ти бачиш, що там щось відбувається, а ти не можеш туди, не розумієш, де вхід. <laughs> Ти б'єшся в це прозоре скло, а як туди зайти, ти не знаєш. І я просто почала ходити по всіх артфейрах, по виставках, просто як спостерігач. Я спостерігала будь-яку деталь, я дивилася, як це все влаштовано, що продається, що не продається, яке взагалі мистецтво тут подобається, що не подобається. Щось зчитуєш, щось не розумієш, набиваєш шишку, <laughs> йдеш далі, падаєш, встаєш. Важко тут все, тому що це просто нове і немає розуміння, як от в цьому океані такому бурхливому, де твоє місце і як в ньому не просто виживати, тому що перший рік, мені здається, ми просто намагались тут виживати, а як гарно отак от на білій яхті плисти. <laughs> До білої яхти ще не дійшло, ну хоча б вже на якомусь надувному човнику такому вже щось вдається.
Але це круто, я дуже дякую, що ви не здавалися, тому що завдяки вам і таким людям, як ви, я розумію, що про Україну справді знають, її бачать, тому що ви проводите різні виставки і нею захоплюються. А що би ви сказали на прощання, можливо, тим, хто нас почує, чи просто подивиться наше інтерв'ю?
Що б я хотіла сказати? Я б хотіла сказати, що дуже важливо, да, бути на зв'язку зі своєю культурою, особливо коли ми зараз всі опинилися в іншій культурі. Тобто для нас це дуже важливо бути в своєму полі і тримати зв'язок з нашою культурою, але дуже важливо також вивчати місцеву культуру. Без цього нічого не буде. Нам треба оці, знов-таки, українсько-голландський, українсько-нідерландський культурний центр.
Так.
Ми не можемо бути маленькою Україною всередині Нідерландів. Ми не можемо бути, воно так не працює. Ми можемо бути послами України, <laughs> кожен з нас посол України, нам треба тримати цю марку.
Так.
Кожен з нас культурний дипломат.
Але треба вивчати місцеву мову, місцеву традицію, місцеву культуру. І саме для цього цей центр я і мрію створити, щоб це був прям фізичний центр. Ми вже зараз все намагаємося знайти приміщення і знайти фінансування або субсидії для цього, щоб був прям центр, куди люди змогли би, нідерландці, українці приходити і через спільну творчість дізнаватися один про одного. А коли закінчиться війна, коли ми після нашої перемоги, ми можемо заснувати такий центр в Києві, ми можемо обмінюватися нашими проєктами, і ми вже будемо зі знанням цим всього найкращого тут нідерландського, можемо поїхати додому і вже впроваджувати цей свій досвід.
Це було б прекрасно. Да.
Так, тобто приходьте на наші виставки, слідкуйте, будь ласка, за нашим центром, якщо у вас є ідеї, ми дуже відкриті до них. Тримаємося і слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.